Привіт-привіт! Мене звати Іра, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас буде тема про SMM, а точніше про те, які навички потрібні SMM-нику в 2025 році. Розберемо як і hard скіли, так і soft скіли. Але перед тим, як взагалі перейти до суті відео, я би хотіла з вами трошки ближче познайомитись. Мене звати Іра, і я зараз працюю маркетологом на двох різних проєктах. У мене є проєкт «Американський стартап», в якому я працюю як керівник з маркетингу уже третій рік. От, і також я працюю ще part-time як Head of Marketing на українському проєкті і допомагаю їм вийти на ринок США. Але свою кар'єру я починала як SMM-ник, і в свій час я працювала повністю SMM-ницею full-time. От, і вже пізніше я почала трошечки переходити і виросла до керівника. Я хочу сьогодні трошечки розказати конкретно про скіли, тому що я сама займаюся пошуком SMM-ників в команду зараз. І, чесно, це таке дуже болюче питання для багатьох, тому що я бачу на ринку таку проблему. Здавалось би, що ринок переповнений SMM-никами, маркетологами. В той самий час бізнеси не можуть закрити вакансії по маркетологах, по SMM-никах, по, не знаю, там, таргетологах по 3-4 місяці. Я бачу ось цю таку проблему на ринку, і мені здається, що є цьому пояснення. І, напевно, найбільше в цьому відіграє якраз ось ці навички, тому що відбувається непорозуміння з двох сторін, і мені би хотілося як маркетологу і як людині, яка взагалі шукає SMM-ників в команду, мені би хотілося дуже це виправити і, напевно, допомогти тим, хто зараз або шукає роботу, або взагалі думає розвивати себе в SMM і думає, які йому навички потрібно підтягнути. От це відео якраз буде ідеально для вас, тому що зараз такий, знаєте, 25-й рік, коли все дуже сильно змінюється, дуже багато технологій. Сподіваюся, що після цього відео все більше компаній знайдуть своїх класних SMM-ників і ми всі налагодимо ситуацію на ринку українському. Давайте так, я класичні обов'язки SMM-ника розбирати не буду. Я думаю, що ви з ними знайомі. Якщо ви з ними не знайомі, то можете перейти в мій телеграм-канал про маркетинг. Я там багато пишу і про SMM, і загалом про маркетинг, і там є ці всі класичні обов'язки описані, ви можете перейти і переглянути. Але сьогодні будемо говорити конкретно про хард-скіли і про софт-скіли. Давайте почнемо спочатку з хард-скілів. Перше, що я можу виділити, це те, що, напевно, зараз, в 25-му році, SMM став настільки динамічним, що часто SMM-нику приписують якісь такі задачі, які <laughs> не завжди входять реально в обов'язки SMM-ника. Часто просять, щоб SMM-ник міг і монтувати відео, і зняти щось на камеру, і потім використовувати штучний інтелект, і запустити рекламу, і сказати, чому немає продажів. Тобто дуже-дуже багато всяких обов'язків накидають на SMM-ника. Насправді людина, яка не розуміє взагалі свої сильні сторони, не розуміє, в чому вона спеціалізується, часто починає вестись на повідку ось цих прохань від власника бізнесу і потім втрачає себе, втрачає якусь таку, знаєте, своє бажання до цієї професії і вигорає. Тому, напевно, першим пунктом я би виділила одну конкретну навичку або один конкретний напрям, який у вас добре получається, або він вам просто дуже подобається, і ви би хотіли в ньому краще спеціалізуватися.
Я зараз трошечки більше поясню. Коли я починала працювати як SMM-ниця, я, знаєте, також почала робити дуже багато різних речей, і я, як кожен SMM-ник, поважаючий, дуже багато робила красивих візуалів. І я людина творча, я дуже швидко від цього всього вигоріла. Мені здавалося, що я вже просто не можу нічого креативити. Мені здавалося, що це постійно якась там генерація цих картинок, це було дуже напряжно. В якийсь момент я зрозуміла, що мені хочеться більше йти в аналітику, більше займатися якимись такими стратегіями, більше якось давати впливу на бізнес. Мене не цікавить просто робити роботу заради роботи. Мені потрібна якась мотивація. І тоді вперше я якраз задалась питанням, а що мені конкретно подобається в SMM? Які конкретно аспекти мене цікавлять? І я дійшла висновку до того, що мені подобається більше стратегічна історія, більше аналітики, і я почала просто заглиблюватись в цю всю історію і потім зробила це своєю сильною стороною. Тому зараз, коли в мене є якісь проекти, то я виділяю ось ці свої сильні сторони і працюю з ними найбільше. Я показую всю свою експертність максимально в цих двох там чи трьох напрямках, в яких я розбираюсь. Є напрямки, в яких я менше розбираюся, або мені їх взагалі не хочеться робити. Наприклад, я не хотіла вже створювати контент, а хотіла залишити створення конкретного контенту для себе, для свого блогу. Тому я почала більше вникати в аналітику, в стратегію, і на проектах, на яких я була, я якраз вела саме ось ці такі сторони, і я старалась максимально з людьми, якими я працювала, показувати ось ці свої сторони, розкривати їх і доносити якби свою користь конкретно в цих аспектах. І коли, наприклад, я працювала з СММницею, то мені вдавалося робити так, щоб там content creation забирав на себе хтось інший, або ми наймали фотографа, або там ми наймали якогось монтажера, який створював ці відео. За рахунок того, що я робила акцент саме на ці навички, в яких я сильна, це приносило результати, я могла повноцінно впливати на роботу бізнесу, на результати бізнесу. Тому моя рекомендація номер один для hard skill ів – це попробуйте визначити ваші сильні сторони, що вам більше подобається робити конкретно в SMM. Чи це створювати стратегії, чи це аналітика, чи це створювати контент, чи це комунікації, чи це запуск технічних якихось реклам. Подивіться, що вам було би цікаво, або що вам зараз цікаво, і попробуйте поглибитись в цю сторону, і ви подивитеся, як у вас навіть сприйняття самої професії зміниться, тому що ви станете більше зацікавленими і перестанете робити якісь задачі, просто щоб їх зробити, і в кінці вигоріте, а у вас з'явиться така собі якби мотивація і цінність цьому. Другий пункт – це, напевно, робота з різними каналами комунікацій. Те, що я помітила на українському ринку особливо, в принципі, нормально, тому що умови українського ринку такі, це те, що наші SMM-ники всі зароджені на роботі саме з Інстаграмом. І я розумію, що в багатьох українських бізнесів їхня бізнес-модель побудована на Інстаграмі, тобто це зробити Інстаграм-сторінку і вже від цього відштовхуватись і розбудовувати свій бізнес, що нормально. Але зараз, кажу, 25-й рік, час, коли бренди починають використовувати різні канали. Кожного з нас щонайменше є 3-4 соцмережі, які ми використовуємо. А це означає, що для бренду як мінімум 3-4 варіанти, де вони можуть знайти свого потенційного клієнта, тобто 3-4 канали комунікації, де можна дістати свого клієнта. Тому я рекомендую, якщо ви зараз працюєте тільки з Інстаграмом або там ще з якоюсь однією соцмережею, пробуйте розширятись, пробуйте глянути на інші канали комунікації і на Facebook, і на Twitter, і на LinkedIn, і на Threads, і на YouTube, і на Pinterest. А якщо ви перейдете працювати на ринок США, що зробила я в свій час, і це, до речі, була вимушена історія, я почала працювати як SMM-ниця на ринку США, і я зрозуміла, що тут насправді Instagram мало хто використовує, а часто використовують Twitter, LinkedIn, і я тоді не мала уявлення, як взагалі працювати з цими каналами. Тому моя рекомендація – обов'язково розвивайте вашу ось цю здатність працювати з різними каналами, особливо якщо ви будете в майбутньому масштабуватися або взагалі бізнесом, яким ви зараз працюєте, це дуже класна навичка вміти працювати з різними каналами, адаптовувати ваш контент, який ви робите під різні канали, і таким чином робити більший і кращий вплив на бізнес. Насправді є дуже багато технічних проєктів, в яких навіть Інстаграму немає. Вони навіть не планують його робити, тому що в них їхня аудиторія там не сидить. Вони сидять там на LinkedIn, на Твіттері, і в наших умовах ринку зараз є дуже багато SMM-ників, які працюють з Інстаграмом, але просто буквально одиниці, які можуть працювати з LinkedIn та Твіттером. Тому ви можете війти в цей невеликий такий відсоток спеціалістів, які працюють або з різними каналами комунікації, або з іншими. Я помічаю це, тому що іноді шукаю людину, яка може працювати з Пінтерестом, а таких людей немає. І фактично тут, якби така прогалина на ринку, і її треба обов'язково закривати. Так, наступна навичка, це є третя у нас. Я, напевно, тут вам не відкрию якусь Америку, але це є робота зі штучним інтелектом. І ні, я не говорю тут конкретно про роботу з чатом GPT, а говорю тут конкретно про роботу з різними програмами штучного інтелекту. І, наприклад, у мене зараз є програма, знайшла нещодавно, яка може змонтувати відео, якщо це якийсь такий нескладний монтаж. І мені здається, що для SMM-ника супер важливо залишатися, знаєте, таким проактивним і важливо розвивати свої навички, оптимізовувати свою рутину, тому що часто зустрічаються проекти, де є багато рутинних задач, вони також, знаєте, не дуже сильно надихають, тому їх можна автоматизувати і попробуйте собі виділяти, там, не знаю, раз в тиждень час на ось пошук якихось нових інструментів, як би ви могли автоматизувати якісь процеси, тому що навіть оці реакції бренду на коментарі, на якісь відповіді в Директі і так далі, це все можна автоматизувати або хоча б спростити, і не потрібно буде витрачати дуже багато часу. Але не забувайте, що human first і технології служать нам, а не ми їм. Так само, як і штучний інтелект розвивається, так само і людський мозок звикає до ось цього штучного інтелекту навколо. Я думаю, що ви вже побачили, що там люди часто пишуть якісь пости з там чатом GPT, наприклад, і це дуже сильно зчитується, і люди вже навіть почали звикати до цих текстів, почали їм вже набридати. Штучний інтелект не зможе відтворити то ваше бачення, не зможе відтворити ваш креатив і ваші ідеї. Тому ми використовуємо штучний інтелект як доповнення. Я вважаю, що взагалі володіння інструментами штучного інтелекту супер важливі, і це треба обов'язково робити, і обов'язково під це виділяти час і навчатися, але не покладатися виключно тільки на штучний інтелект. Маємо це все-таки розуміти, щоб ми, по-перше, зовсім не облінувалися, а по-друге, щоб ми все-таки робили ці бренди, з якими ми працюємо, живими. Емоції, емпатія, вона йде від людей, а не від штучного інтелекту, і це буде вирішувати значно більше. До речі, я дивилася недавно один report, І я бачила, що тепер в Америці почали заміняти вакансії типу там маркетинг-менеджер на маркетинг-менеджер, який може працювати зі штучним інтелектом, і в обов'язках тепер вказують обов'язково роботу зі штучним інтелектом. Навичка стає обов'язковою, але просто ми маємо пам'ятати, що ми залишаємося в адекватних умовах в роботі з штучним інтелектом. Так, ще один я такий мушу виділити окремо пункт, це, напевно, відеоконтент. І, скоріш за все, можливо, минулого року я би про це не сказала, але читаючи різні репорти зараз, я можу сказати, що, типу, відеоконтент буде далі набирати більше обертів, і люди все менше читають різні текста, їм потрібна оця швидка зміна картинки через соцмережі, через те, що ми дуже швидко відволікаємось, і тому відеоконтент буде тільки прогресувати. І я би рекомендувала, незалежно від того, на якому проєкті ви працюєте, розвинути свої навички от створення відеоконтенту і, напевно, монтажу, хоча б якогось елементарного монтажу. Звичайно, що завжди можна дати на професійний монтаж професіоналу, але, типу, на якісь, знаєте, такі швидкі відео, де потрібно там сьогодні на завтра, це може робити СММник. І я часто просто зіштовхуюсь з тим, що ти даєш СММнику задачу щось змонтувати, а він взагалі нічого не вміє монтувати, тому що говорить, що це не входить в його обов'язки. Я розумію, що це може когось там образити, але давайте просто приймемо, що є така історія. Зараз відеоконтент на піку, його потрібно дуже багато створювати, дуже багато монтувати, і це завжди буде плюсом, якщо у вас є така навичка і ви це можете зробити. Так само, як і з навичкою сторітелінгу. Це також супер важлива навичка. Відеоконтенту стало все більше і стало все більше неякісного відеоконтенту. І якщо ви хочете, щоб ваш відеоконтент заходив, люди його переглядали, їм було цікаво, опануйте навичку сторітелінгу. Це чомусь супер часто упускають, я не знаю чому, але сторітелінг є абсолютно всюди, і він є і в кожен бренд його використовує в будь-якій рекламній кампанії, в будь-якому, не знаю, там серії сторіз, в будь-якому відео, в будь-якому карусельному пості. Тобто всюди і присутній є сторітелінг. Має бути емоція і має бути історія. І чим швидше ви опануєте цей інструмент, тим швидше ви навчитеся створювати класний і якісний контент, який люди просто будуть дивитися, їм буде цікаво. Навіть просто поспостерігайте за собою, який контент ви споживаєте в соцмережах. І останнє, напевно, з hard skill ів, те, що я би хотіла зауважити, це використання data-driven підходу, тобто буквально робити якісь дії на основі аналітики, на основі даних, які ви проаналізували до цього. Це, напевно, такий очевидний факт, але чомусь я коли, от, знаєте, спілкуюся з СММниками на співбесіді, 95% СММників не розуміють, як робити аналіз в SMM, як аналізувати пророблену роботу. Що ви, по-перше, маєте розуміти, що ви працюєте з бізнесом. Ви можете соцмережами впливати на бізнес. Це правда так. Ви це можете зробити. Вам треба для цього опанувати аналітику і розуміти, які вам метрики треба відслідковувати в соцмережах, аналізувати контент, який ви публікуєте, і, базуючись на цьому, будувати ваші гіпотези на наступний місяць і тестувати їх, пробувати, вибудовувати ці стратегії. І чим більше ви аналізуєте, пробуєте, тим швидше ви знайдете той варіант, який допоможе бустанути бізнес. Тому що вам, по-перше, треба навчитися сприймати от SMM Як частину бізнесу, як частину маркетингу, і сприймати, що ви не про пости в соцмережах, ви не про там красивий візуал. Взагалі забудьте про цей візуал, будь ласка. Ви якщо перейдете на ринок США працювати, тут люди взагалі не звертають увагу на візуали, які ви робите. Тут кожен пост, який ви кидаєте в соцмережі, має мати якусь ціль і має мати якусь функцію. Це все. Я вам рекомендую опанувати ось цей базовий маркетинг, як взагалі відбувається аналіз аудиторії, аналіз ринку, аналіз конкурентів, для чого вам це робити і як з цього виводити новий контент. Це супер важливо, тому що якщо ви зрозумієте от буквально, як це все робити, у вас більше ніколи не буде питання, що публікувати, а яка ідея. У вас не буде ніколи історії про те, що а давайте просто кинемо меми, якщо у нас контент не заходить, давайте позакидаємо мемів, зараз меми все врятують. У вас буде чітке розуміння, що вам треба закидувати. Тому, по-перше, базовий маркетинг, по-друге, аналітика. Ви, якщо прийдете на співбесіду і скажете бізнесу, от, наприклад, якщо ви будете десь у мене на співбесіді, і ви мені поясните, як ви можете допомогти бізнесу, на який ви подаєтеся, за допомогою соцмереж, які у вас є ідеї, які би ви гіпотези потестували, і або наведете приклад вашого попереднього досвіду, як ви робили в минулих проектах, я буду готова забрати вас з руками і ногами, тому що я вам чесно кажу, що з людей, з якими я спілкувалася на співбесіді, 95% не розуміють, як соцмережі можуть впливати на бізнес. Вам треба просто подивитися з іншого кута. Не з точки зору візуалу, красивої картинки, зробити картинку в канві чи сфотографувати красиво. Вам треба подивитися з точки зору, що потрібно вашому користувачу і як ви можете допомогти бізнесу зв'язати його з цим користувачем. Тобто за допомогою соцмереж конкретно. Подумайте над цим, ви можете пройти якесь базове навчання, типу з базового маркетингу, щось таке, або просто повивчати якийсь контент. Найкраще насправді працює для мене особисто, це є аналіз інших компаній. Тобто, якщо я бачу, що робили інші компанії, які вони там ініціативи запускали, або як вони комунікують зі своєю аудиторією, я більше розвиваю таким чином надивленість і краще розумію різні типи бізнесу. А тепер давайте перейдемо до софт-скілів, і мені здається, що софт-скіли навіть трошечки більше важливіші, ніж hard скіли, тому що на всі свої роботи, які я потрапляла, я потрапляла в більшості саме через свої soft скіли, і мені здається, що це прям грає дуже велику роль. А в мене, коли я йшла в стартап свій американський, не вистачало навичок мейл-маркетингу, і мене все рівно взяли, хоча, типу, в мене взагалі не було ніякого досвіду, а це дуже було необхідно для них. Уже пізніше мені сказали з часом, що саме ключову роль зіграли саме софт-скіли. Тому ділюся з вами декількома пунктами, на які вам варто звернути увагу, особливо коли ви там будете десь на співбесіді, щоб ви розуміли, які саме навички вам треба розкривати для того, щоб там потенційний роботодавець чи клієнт зрозумів, що ви класний спеціаліст, маєте класні софт-скіли, з вами можна працювати.
Домонтовую це відео, я тільки що зрозуміла, що я не зробила собі там саму рекламу і не сказала, що в мене також зараз, до речі, йде набір на курс по SMM.
І там у нас ми будемо розбирати стратегію, аналітику, курс триває 3 місяці, там поєднується теорія плюс практика, і на практику виділяється цілий окремий місяць. І також закривається питання працевлаштування, ми там робимо резюме, якщо ви хочете знайти роботу в компанії, якщо там на фрілансі, також у нас буде практичне завдання по тому, як взагалі шукати цих клієнтів, як продавати і так далі. От, і також ще додатково буде розбиратися ринок США, там буде бонусні лекції від мене, так як я знаходжуся тут. Але загалом, типу, це такий буде більше курс практикум, де ми будемо розробляти стратегію і потім її реалізовувати на практиці протягом третього місяця навчання. Посилання буде в описі внизу під цим відео, там можна зареєструватися, і я проведу для вас особисту консультацію.
Перше, це, напевно, гнучкість та адаптивність. Одне з останніх – це те, що TikTok забанили в Америці, і було дуже багато американських брендів, яких соцмережі були побудовані саме в TikTok, і там була дуже велика в них ком'юніті, і їм доводилось придумувати щось буквально за 2-3 дні, якось переводити цю аудиторію в інші канали. Тому, типу, ситуації можуть бути різні. Сьогодні є TikTok, завтра його забанили, а сьогодні ви там пишете текста вручну, завтра вже все автоматизовано, післязавтра закриють Twitter і так далі. Тобто можуть бути абсолютно різні варіанти, і вам треба бути максимально таким гнучким і адаптивним, і ніколи не панікувати. Якщо закрили там TikTok, that's fine, ви можете придумати якусь іншу стратегію по тому, як ви будете по-іншому залучати цих клієнтів. Тому я і кажу, що вам треба працювати з різними каналами, тому що ви можете спеціалізуватися в TikTok, а завтра його закриють. А якщо ви працюєте з різними каналами, то ви можете і вашому клієнту допомогти, і проявити таким чином свою гнучкість, і показати взагалі, що ви можете і тут працювати, і з таким каналом працювати. І так само ось ця штука з штучним інтелектом. Також, якщо у вас добре розвинені скили, там, то що ви швидко навчаєтесь, швидко адаптуєтесь до нових умов, це дуже класна і дуже велика перевага, тому що ви не будете боятися ніяких змін, і це такий, знаєте, зелений прапорець для роботодавця.
В мене в якийсь момент перестав працювати мікрофон, я не помітила, і тепер доведеться перезаписати трошки, але я сподіваюся, що все там нормально вийде в монтажі. І так, наступна навичка, про яку я хочу сказати і буквально на ній наголосити, це є навички комунікації. Я чомусь часто зіштовхуюсь з тим, що, по-перше, або SMM-спеціаліст не може правильно прокомунікувати свої умови співпраці правильно, або не може сказати про те, що йому там щось некомфортно, не підходить. І через це стаються потім дуже такі, знаєте, неприємні ситуації, тому що коли ти не комунікуєш з клієнтом, не говориш, що тобі окей, що тобі не окей, потім це все накопичується, і в якийсь момент людина або вигорає, або стається якась дуже неприємна ситуація. І це відбувається буквально з двох сторін, тому, типу, тут важливо, щоб ви навчились також правильно комунікувати і також по-дорослому спілкуватися. Досвід, у вас буде дуже багато всяких ситуацій, і
Я думаю, що в роботі SMM-ника дуже важливо от зберігати ось цю таку професійну, якісну комунікацію і навчитися відстоювати свої кордони правильно. А навіть якщо у вас десь, наприклад, там дають якісь інші обов'язки вам або якісь додаткові послуги, про які ви не домовлялись раніше, не соромтесь про це говорити, пояснювати. Є дуже багато класних і адекватних клієнтів. Якщо у вас клієнт не йде вам на зустріч, то, мабуть, це, ну, типу, не хороший клієнт або не ваш клієнт. Але навички комунікації дуже багато будуть вирішувати. Наступна навичка, яку би я також винесла дуже такою важливою, це стратегічне мислення. Це там прям мені цієї навички дуже сильно не вистачає у багатьох, коли я особливо там спілкуюся з кимось, коли шукаю людину, тому що вона дивиться на SMM як на, знаєте, to-do list. Є от там конкретні обов'язки, я це буду робити от сюди, от сюди. І, типу, не виходимо за рамки, не має цього такого стратегічного мислення, а що можна зробити, а що можна ще додати, пошукати якісь варіанти, якісь різні стратегії, якщо, наприклад, щось не виходить, тому що людина сидить в рамках оцих своїх обов'язків, які вона знає, там 15 постів, 30 сторіс, і, типу, полетіли, і це все, типу, дуже автоматизовано, як робот, без відсутності якогось розуміння загалом проекту і якогось бачення майбутнього цього проекту. І цієї навички прям супер сильно не вистачає, правда, її можна розвинути, це так як звичайний м'яз, по факту він розвивається. І для мене найкраще працювало розвинути цю навичку, це просто читати кейси інших брендів, і зараз мені це прям дуже сильно допомагає, особливо на проектах, на яких я працюю. Там часто співпадають якісь ситуації, які відбувалися в інших брендів, і я розумію, що от вони робили так, одні поступали так. Я навіть от в своєму інстаграмі розповідаю дуже багато там всяких кейсів брендів, що в кого відбувалося, які маркетингові стратегії вони використовували. Це якраз з часів, коли я от дуже багато цього всього читала і до сих пір продовжую. Ви можете читати там, не знаю, Harvard Business Review, Adweek, на LinkedIn, попідписуватись на різних спеціалістів і просто їх читати. Це дуже сильно допомагає розвивати ось цю надивленість і стратегічне мислення, і тоді ви перестанете сприймати SMM як 20 постів, 15 сторіс, якщо знаєте, таке як to-do list, а більше будете дивитися на це все як на екосистему і, в принципі, зрозумієте, що за допомогою соцмереж можна, правда, впливати на проекти, на бізнеси і на результати, і на цілі цих бізнесів. Ну і цей пункт буде взаємопов'язаний з наступним пунктом – це постійне навчання. На жаль, в маркетингу недостатньо просто пройти один курс і поставити галочку, що ти вже все знаєш. Так, на жаль, не буває, але в цьому, мені здається, навіть є плюсик, тому що ти можеш вивчати будь-які інші напрямки, не знаю, там читати психологію, чи там цікавитись, не знаю, біологією, і у всьому можна знайти щось цікаве і класне для маркетингу, що можна було використати у вашій роботі. Фактично, тут задача просто саморозвиватися, і вам не потрібно наслідувати усі тренди чи їх вивчати, вам треба просто про них знати, знати, що роблять інші компанії, як змінюється ринок, яка ситуація, які там оновлення, і тому що це дуже динамічна сфера. От, звичайно, що далі буде простіше, ви лише один раз вивчаєте ось цю базу, пізніше це все буде просто легше йти, і вам не потрібно буде там так глибинно навчатися, ви будете вже вивчати інші сфери, які будуть вам допомагати вдосконалювати ваші навички в маркетингу. Взагалі, яке майбутнє професії нашої в SMM? Я думаю, що насправді попит на цю професію буде тільки зростати, і він буде зростати з двох сторін, тому що кожного року відкривається неймовірно велика кількість бізнесів, а також величезна кількість бізнесів переходить зараз в онлайн, зокрема в соцмережі, при цьому використовують різні канали, і ця професія буде залишатися дуже довго ще актуальною. Просто потрібно не боятися, що тут є конкуренція. Вам, якщо цікаво послухати про конкуренцію, можете зайти там в Інстаграм, я записувала Reels про те, що в маркетингу конкуренції не існує, і це все, ну, типу, неправда. Але я думаю, що професія буде продовжувати існувати, і якщо ви думали розвиватися в SMM, то давайте, на ринку дуже не вистачає багато класних спеціалістів. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо у вас є якісь теми, які вас дуже цікавлять про маркетингу, по SMM, по, не знаю, ринку США, то ви напишіть їх в коментарях, і я обов'язково знімлю про це відео або десь дам відповідь на це в своїх інших соцмережах. От, і, до речі, можете підписатися ще на мій інстаграм і телеграм. Я там все розповідаю про маркетинг дуже багато і про свою роботу в стартапі. От, сподіваюся, що вам було корисно. Не забудьте підписатися і до зустрічі в наступному відео.